У скорботі Теребовлянська громада. У селі Нова Могильниця прощаються із захисником України Миколою Крушельницьким.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України навідника-оператора гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість старшого солдата Миколи Крушельницького. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Провести в останню путь героя прийшла вся Нова Могильниця, а також жителі сусідніх сіл. Загалом сотні людей.
Він в дитинстві був такий шустрий хлопець. Дуже добрий був хлопець, веселий, добрий.
Присутні пам'ятають, як ще минулого місяця Микола приїжджав у відпустку додому, як зустрічалися із односельцем у магазині, а рідні й друзі вмовляли не повертатися, бо мав проблеми зі здоров'ям.
Підписав контракт в армію, і він там, почалася війна, його взяли туди, ну ви ж знаєте ту історію. Казали йому, ну вже залишайся, бо в нього там були проблеми з здоров'ям. Каже, що зробиш собі операцію, та й не, ну, не будеш, можеш і не йти. Він мав вибір, але він каже, я не, я не можу так зробити, бо як я, каже, не повернуся, бо хлопці чекають у відпустку. Каже, ще цей раз піду, потім вже верну, вже дасть Бог закінчиться це все, каже, і приїду. Він мав дівчину, вони планували собі там одружитися.
Йому назавжди залишиться двадцять п'ять. Микола Крушельницький помер від отриманих поранень у лікарні Кривого Рогу шістнадцятого жовтня.
Веселий, життєрадісний, добрий, надзвичайно добрий, простий. Його любили як і діти, так і старші люди. Тут в селі його теж всі любили, він завжди спішив на допомогу, йшов, бабця якась щось працює, дай Боже щастя, може вам щось допомогти. Він, ну, насправді був готовий, готовий допомагати.
Так і віддав життя за нас усіх. Але ми не готові втрачати наших захисників, у яких іще ціле життя мало бути попереду. Натомість дорога додому всіяна квітами. Не пробачимо ворогу. Вічна пам'ять і слава захиснику України.